А я від серця кожному бажаю любов свою зустріти на землі. Таку любов, яка не ображає, яка розвіє всі твої жалі. Таку любов, яка в журбі розрадить, яка від слів не залишає ран. Таку любов, яка тебе не зрадить, в душі розбудить доброти вулкан. Таку, що починається не з тіла, а глибше десь, із дотику двох душ. Таку любов, яка б тебе зігріла, коли ти змокнеш під дощем, як плющ. Таку любов, яка не в фільмах зовсім, не в сценах тих, що 18+, не ту, що на обман штовхає досі, розвішуючи скрізь плоди спокус. Таку любов зустріти всім бажаю, яка лікує, не ламає крил, яка завжди твій вибір поважає, не вимете на люди з дому пил. Таку любов, яка не доламає стебло те, що нахилене стоїть. Таку, яка тобі поспівчуває, яка без слів все може зрозуміть. Таку любов, яка той гніт, що тліє, ніколи не погасить дні нещасть, яка не брати, віддавати вміє, тобі в невдачах болю не завдасть. Таку любов, яка лиш довго терпить і милосердя у руках несе, яка не заздрить, серця вийме терни. Таку любов, яка тебе спасе. Таку, що величатися не вміє, не буде надиматися одна, яка в житті з неправди не радіє, а правдою лиш тішиться вона. Таку любов, що не шукає свого, нечемно не поводиться, не злить, не рветься в гнів, не думає лихого. Все зносить, до життя знову воскресить. Таку любов, що вірить у найкраще, в ній сподівань і сили стільки є. Все терпить, не покине в дні найважчі. Любов ніколи не перестає. Її не можна чимось налякати. Вона на цій землі скорботній рай. Скажи, таку любов ти хочеш мати? Тоді її такою віддавай.